У морських глибинах живе істота. Без мозку, без серця, без кісток. Але вона живе і дуже небезпечна. Це медуза. Створіння, яке існує вже понад 500 мільйонів років. Вона старіша за динозаврів. Її тіло на 98% складається з води. Але в щупальцях токсини, які можуть паралізувати навіть людину. У морях є медуза, яка ніколи не помирає. Вона повертається в дитинство знову і знову. Безсмертя? Можливо. Але вчені досі не знають відповіді на головне питання: як щось настільки просте може бути настільки досконалим? Море зберігає свої таємниці, і медуза одна з них.